Стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Дозвольте у вашій хаті
козі погуляти.
Ми прийшли вас привітати і про свята розказати. А що перший праздник,
то Різдво Христове.
А що другий праздник,
Василя Святого.
А що третій праздник,
святе Водохреща. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Постаньте в ряду, я козу веду.
Го-го коза, го-го сіра я, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
Ах ти козиця, сірая птиця, діточкам дай не матиця.
Де не взявся вовк, да козу натовк.
А вовченята да козенята.
А у Слоуті всі хлопці-стрільці стрелили козу, пап, праве є вушко. Тут коза впала, не жива стала. Ой, устань, коза, устань, сіра я.
Мяу.
Треба козиці три куски сала, щоб коза встала. Ой, устань, коза, устань, сіра я. Ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза хвостом, там овес кустом. Святий вечір.
Ах ти, козе, козице, не ленись!
Низенько схились.
Хазяїну в ноги поклонись.
Колядин, колядин, я у батька не один. Мене батько послав, щоб я вас привітав.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Що в дядька в дядька три столи стоять, один стіл пшениці, то на паляниці, другий стіл гречки, на варенички, третій стіл овса, та й колядка вся, святий вечір.
Колядую, колядую, на полочку поглядую. Там ковбаски лежать, в мене ніжки дрижать.
Що в дядька в дядька, під вікном ямка, дядько схилився, в ямку скотився, дядина гладка, не хоче встати, ковбаски дати, а дядькою став і ковбаски дав. Святий вечір.
Дядько, а за цю ковбасу літом коня попасу.
Коляд, коляд, колядниця, хай вам родить і пшениця, і картопля, й буряки, і капуста, й огірки.
М'ясо, ковбаса та сало на столі, щоб вас лежало.
Молоко, щоб рікою лилося, і всім вам, щоб добре жилося. А за сими словами ми вам дзвіночки дзвоним.
Дзвіночки дзвоним.
І всім вам клоним.
Щастя!
Здоров'я!
І віком довгим. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій рідній Україні, даруй літа щасливі нашій рідній Україні. Святий вечір!